Ми, медики евакуаційного відділення медичної роти 21-ї окремої механізованої бригади, виконуємо завдання на стабілізаційному пункті з надання першої медичної допомоги нашим пораненим та постраждалим захисникам та захисницям, а також евакуацію на подальші етапи лікування. Також надаємо медичну допомогу цивільним в зоні бойових дій. Наприклад, під час прильоту дрона «Італмас» в заправку в місті Суми, саме наш евакуаційний екіпаж, який був неподалік місця події, першим надав медичну допомогу постраждалим і доставив їх до лікарні. Нещодавно, під час однієї з евакуацій, ворожим FPV-дроном був уражений один з наших санітарних автомобілів. Автомобіль, на жаль, згорів вщент. На війні автомобільний транспорт, на жаль, є розхідним матеріалом, але завдяки йому рятується безліч життів, як поранених бійців, так і евакоекіпажів, котрі виконують кожен раз небезпечні рейси, ризикуючи життям та здоров'ям. Автомобіль – це евакуація, це логістика, це переміщення. Тому маємо нагальну потребу в новому санітарному повнопривідному автомобілі Volkswagen T5, про що просимо у вас допомоги. Дякуємо кожному, хто долучився до допомоги Збройним силам України. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава!